Реорганізацію Довженко-центру. З нами на зв'язку Марина Кудерчук, голова Держагентства України з питань кіно. Пані Марино, доброї ночі.
Доброї ночі.
Скажіть, будь ласка, чому саме зараз виникла нагальна потреба реорганізовувати Довженко-центр?
Ну, дивіться, до нас передано всі державні кіностудії та центри, і майже всі вони самі на себе заробляють. Довженко-центр, там трошки складніша історія, там дотація йде з бюджету, оренда, і останнім часом основною діяльністю як культурний центр, ну, тільки як архівна установа частково вони займаються. І нас не всі функції, скажімо так, працюють в повній мірі. Виникла така потреба, по-перше, із-за Укранімафільму, тому що Украніма на сьогоднішній день знаходиться на Кіото 27 поруч з кінематикою, а на балансі Довженка-центру. І декілька років по Украніма розвитку немає ніякого. Ну, хто останнім часом пам'ятає, що робить Украніма. І виникла така потреба, щоб відділити і поновити саме ДП «Укранімафільм» в тому вигляді, яким воно було до приєднання до центру Довженка, та розвивати його як анімаційний хаб із освітньою також частиною. А сам Довженко-центр, щоб трошки розгрузити частково, як у нас по закону у нас повинен бути кіноархів і кінофонд. І цей кінофонд перенести на установу, не на ДП, а на установу, яку підтримує держава. Це підприємство, так, воно дійсно не працювало декілька років, але воно було створене Міністерством культури саме як культурна інституція. І таке рішення було прийнято не з ціллю щось ліквідувати, а саме трошки розгрузити і трохи розділити функції для більш ефективного використання і розвитку цих підприємств. Люди, звичайно, фахівці будуть працювати кожен за своїм фахом, і нікого ніхто не скорочує, не звільняє. Це тільки для подальшого розвитку, не більше, не менше.
Добре. Ну, зрозуміло, просто виникає запитання, ми про це щойно говорили з Оленою Гончарук перед вами, про те, що в умовах війни, коли є одна інституція, яка працює, створювати ще дві інституції, які, очевидно, потребуватимуть додаткового фінансування, додаткових людей, і це розширення штату, що держава собі не дуже може дозволити в час, коли бюджет треба економити. То чому саме зараз, якщо можна було б поки що залишити все це за Довженко-центром і, наприклад, реорганізувати його, змінивши його повноваження?
Дивіться, ну як таки Довженко-центр останнім часом не стільки ефективний, як про це більше розповідають. І щодо так, війна в країні, і можна залишити все як є, але ну, без розвитку ми нічого кращого не створимо. Ми не зможемо розвивати, коли ми коперсаємося тільки на тому, що є.
А в чому має проявлятися ефективність Довженко-центру, на вашу думку? Ну, ви кажете, що він недостатньо ефективний.
Довженко центр більше як інституція музейна та проведення культурних заходів, більше їх це. А кінофонд, архів і культурна, ну, як культурна спадщина буде на установі. Це більш і вигідно щодо податків.
Ну, але чи буде тоді...
Це не прибуткова установа буде.
Та, але що тоді заставляє вас думати, що ці нові установи, які будуть створені, будуть ефективними, якщо їх треба створювати з нуля фактично?
Не з нуля, вона була створена ще в 2011 році Міністерством культури.
Пані Марино, ви щойно ж самі казали, що вони не діяли з 2011 року.
Ну, не діяли, зараз будуть діяти.
А штат там є?
Дивіться, функції штат Довженка-центру буде розподілений відповідно до потреб між Довженка-центром та цією установою. Щодо Украніму, вона буде якраз відновлена на Кіото.
Я чому так допитуюся, бо спостерігаю весь день бурхливе обговорення цього наказу, і попередній очільник Держкіно пан Іллєнко, і попередній очільник Довженко-центру пан Козленко, і дуже багато культурних діячів, вони висловлюють свою незгоду з цим наказом. Чи не плануєте ви організувати якусь зустріч з людьми, які висловлюють це нерозуміння, для обговорення і пояснення детальніше своєї позиції?
Ми розглянемо це питання за потреби організуємо.
Дякую, що знайшли час для відповідей на запитання, пані Марино. Марина Кудерчук.